Олександр Хара долучається до нас, це дипломат, директор Центру оборонних стратегій. Добрий день, раді вас бачити.
Вітаємо вас в ефірі.
Доброго дня, вітаю.
Ну, отже, давайте розпочнемо з головної теми сьогоднішнього дня. Це можливі перемовини в, в Стамбулі між переговорними групами України та Росії. Президент чітко, вже зранку з'явився перелік людей, які будуть представляти Україну, і президент, зокрема, в вчорашньому зверненні сказав, що обговорив з Рустемом Умеровим головні теми, які будуть обговорюватися, які нас цікавлять. Зокрема, як ви бачите ці перемовини, цей третій раунд, чи не знижує він, в принципі, реалістичність досягнення миру, да, з чого все починало, що давайте зустрічати, щоб шукати, шукати вихід на мирні перемовини. Які очікування у вас особисто від того, що може сьогодні обговорюватися і відбутися?
Ну, передусім, я взагалі не вважаю, що якісь перемовини у нас з Росією велися чи можуть найближчим часом вестися, бо просто зустріч представників прапорці – це не є перемовини. Перемовини – це коли обидві сторони готові розмовляти серйозно і є якась мета. Чи то припинення вогню, чи то мирна угода. Ну, звичайно, з Росією мирної угоди у нас не буде, я не знаю, сподіваюся, не так, як з Японією у Радянського Союзу, і, до речі, з нинішньою Росією. Сенс для, для України був, ну, я маю на увазі, в першому, першому раунді перемовин чи зустрічей, для того, щоб показати нашим західним партнерам, передусім пану Трампу, що Україна готова сідати за стіл перемовин, щоб, щоб шукати вихід з цієї війни. А, але я не думаю, що Зеленський і його команда вірили, що можна чогось досягти. Єдине, що можна назвати перемовинами, і це великий успіх для України, це, звичайно, повернення військовополонених українських. І будемо сподіватися, що і цього разу буде є обмін військовополоненими, а також повернення вкрадених Росією дітей. Я абсолютно не вірю в те, що Росія збирається найближчі кілька місяців взагалі казати навіть про припинення вогню, бо вона нарощує свої ракетні і дронові спроможності. От Інститут дослідження війни каже про те, що десь в листопаді Росія буде здатна наносити до двох тисяч ударів дронами щоночі. І зрозуміло, що це для Путіна є можливість доказати, що Європа і Америка програли, вони мають посунути Україну на так звані компроміси, які абсолютно неприйнятні і не лише Україні, але й нашим європейським партнерам. І, звичайно, що його заохочує Трамп, бо ці п'ятдесят днів – це не на подумать про припинення вогню і досягнення якоїсь там угоди, а це фактично ліцензія на вбивство українців.
і, власне, відтягування болісного рішення для Сполучених Штатів, що врешті-решт вони мають змінити кардинально свою позицію і почати по-справжньому допомагати Україні. Позитивним моментом було те, що Трамп розблокував процес продажу, продажу Україні озброєння за рахунок європейських партнерів. Звичайно, це позитивна річ. Але е, протиракетами і додатковими системами П П О цю війну не можна виграти, враховуючи, що я вже сказав, що Росія нарощує кількість, ну, виробництва і кількість тих дронів, ракет, які б'ють по українським містам. Тому, звичайно, що Трампу доведеться занурюватися в європейські справи і вирішувати, що потрібно допомагати Україні, щоб Україна досягла відчутних успіхів на полі бою і, і за полем боєм, бо удари в території Російської Федерації – це надзвичайно важлива частина цієї війни, і слава Богу, що ми вже маємо певні успіхи, але, зрозуміло, недостатньо, щоб кардинально змінити ситуацію.
А от кардинально змінити ситуацію, за словами Зеленського, може зустріч лідерів. І, зокрема, хочу тут його зацитувати. Він каже, що справжнього результату в контексті завершення війни можна досягти тільки на зустрічі е, рівні е, лідерів. Але ну, я бачу вашу усмішку. Е, складно зараз, да, уявити, що Володимир Зеленський зустрічається з Путіним, але він неодноразово говорив е, про те, що готовий до такої зустрічі. Чого затягує Путін і врешті, як ви вважаєте, що стане тригером, що має такого статися, аби він погодився на цю зустріч?
Ну, по-перше, вже була зустріч Путіна і Зеленського, де Зеленський вірив, що можна поговорити і вирішити всі протиріччя. Та мені здається, це е, на той час була точна наївність і нерозуміння е, стратегічних інтересів е, путінського режиму, як він бачить і свої інтереси Російської Федерації. А така сама наївність була і, напевно, залишається у Дональда Трампа, що він силою свою харизму може переконати свого друга Путіна, ну, власне, припинити цю геноцидну війну. Не можна припинити геноцидну війну перемовинами. Не було в історії жодного такого випадку. Тим паче, коли Путін розуміє, що Захід не готовий збільшити кардинально допомогу Україні. Він розуміє, що ситуація в Україні не проста, а особливо от з цими зараз протестами, якщо ви подивитеся, вся російська пропаганда починає подавати, і, до речі, не лише російська, я бачив сьогодні допис Марджорі Тейлор Грін, це конгресвумен республіканська, яка надзвичайно проти України, вона постійно закликає припинити будь-яку допомогу Україні. І от вони подають це як бажання українців викинути Зеленського з офісу, як бажання припинити цю війну, а не як конкретна дія українського суспільства, незадоволеного демонтажем системи боротьби з корупцією. Тобто Путіну нема сенсу зустрічатися з Зеленським з цих причин, а також російська пропаганда ще з чотирнадцятого року продовжує цю мантру, що буцімто і президент Порошенко, ну і, звичайно, президент Зеленський є нелегітимними, оскільки вони прийшли до влади після так званого конституційного заколоту.
Звичайно, що зараз додається для до, до цієї аргументації те, що ну, Україна не провела президентські вибори, як це мало бути. Звичайно, вони ігнорують кілька фактів, такі, що Путін ніколи не був вибраний на посаду президента на демократичних і вільних виборах. Він фактично був призначений пиякою цим Єльциним. Я вже не кажу про те, що він вбивав своїх конкурентів, і тому не, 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 нікого не могло бути, окрім нього. І другий момент, те, що в час, в час війни воєнний стан не дозволяє Україні проводити ці вибори, і навіть запеклі політичні опоненти Зеленського це визнають і передають це на Захід. Ми готові і хочемо цих виборів, але за певних умов. Звичайно, що цих умов навряд чи ми побачимо в найближчі місяці.
Ну, дійсно, погоджуюсь, да, що Путін не бачить посилення підтримки України в цій війні, і, і тут Трамп ще виділяє такий п'ятдесятиденний термін, фактично, який виглядає як відстрочка для Путіна, щоб він міг продовжувати цю війну. І е, тут от якраз постає питання того, що як нам е, консолідувати все ж таки не е, де юре, а де-факто збройну підтримку України від наших партнерів, щоб показати Путіну, що все ж таки рішучість є. Я хочу тут перейти на засідання Рамштайну, яке відбувалось вчора, воно було в онлайн-форматі. І от е, хочу цитату міністра оборони Великої Британії Джона Гіла навести, який зазначив на відкритті, що як члени контактної групи з питань оборони України ми повинні активізувати п'ятдесятиденну кампанію з озброєння України на полі бою та змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Е, конвертація в практичну площину, вона реальна такої, дійсно, такої підтримки, щоб під завісу п'ятдесяти днів Путін був готовий сідати за реальні перемовини?
Ну, по-перше, знов-таки, Путін не збирається змінювати свою поведінку, припиняти цю війну, чи то тривала пауза, чи мирна угода. Тому мені не подобається та рамка, яку наші західні партнери фактично встановили, але ми підтримуємо. Ну, де є аргументи чи якісь ознаки того, що через п'ятдесят днів Путін, врешті-решт, буде готовий до цього? Звичайно, дехто каже, дивіться, він фактично провалив, не, не досягли вони яких суттєвих результатів на полі бою за, ну, тобто, я маю на увазі, ця літня кампанія. І, власне, тому Путін може замислитися. Ні, абсолютно ні. Путін може кидати в топку війни і знищувати ще більшу кількість росіян, техніки, для того, щоб показувати, що Росію не можна спинити. Бо це питання величі, це питання їх культури і готовності нести такі великі втрати. І, звичайно, що, як я повторюся, що Путін бачить нерішучість наших партнерів, що вони граються в цю надію припинення вогню і, відповідно, не змінюють своє мислення.
Звичайно, позитивна річ Рамштайн, ці додаткові зобов'язання надання нам систем П П О, інших речей. Але мені здається, якщо б наші партнери зрозуміли, що війна буде продовжуватися до тих пір, поки або Росія, Росію не буде спіткати поразка за поразкою на полі бою, навіть тактично, і просто це буде показником того, що він, кидаючи всі ці сили, не може щось зробити. Тобто фактично буде такий е, функціональний параліч його сил вторгнення. І друге, якщо Російська Федерація буде не здатна вести війну, а тут можуть бути кілька моментів. Це може бути такі санкції, які обвалять російську економіку, і у нього просто не буде можливості продовжити війну. Це можливо, можливо якісь деструктивні процеси всередині самої Російської Федерації. На це, звичайно, спрямовані санкції. І ми вітаємо ті санкції, які вісімнадцятий пакет Європейський Союз запровадив. Але мені здається, тут теж мало б бути. Я б сказав так, є дві речі, які потрібно, щоб переосмислили. Якщо ми кажемо про санкції, то мета санкцій не зміна поведінки Путіна, а фактично обвал російської економіки. І тут лише не, не лише питання, щоб європейці припинили врешті-решт покупати російську нафту, і деякі країни торгують з Росією обладнанням, яке потрібно для виготовлення зброї, ну і плюс компоненти для дронів і, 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 і так далі. І друге, щоб європейці, передусім європейці зрозуміли, що треба зробити ставку на війну, на підтримку України для того, щоб вона виграла цю війну. Я не кажу про звільнення всіх територій найближчий час, зрозуміло, але от власне про те, щоб наносити такі поразки, щоб Путін зрозумів, що він не може далі просуватися, скільки б він ресурсів не кидав. І для цього потрібні не лише системи П П О, для цього потрібні а, авіація, для цього потрібні ракети, і ти, включаючи ті ракети, які можуть знищувати об'єкти глибоко в російському тилу. Не лише наші дрони і невеличка кількість, яку ми зараз виробляємо, дуже добре, що врешті-решт ми це все зробили, ось, але масовані удари, які знищують передусім виробництво значить, ракети і дронів, друге – це склади боєприпасів, третє – командні пункти, і це буде мати стратегічний ефект, а не захист. Навіть з тим героїзмом і професіоналізмом, який показують наші П П О, все одно з ста одиниць, які Росія запускає до нас, ну, ми знищуємо, умовно кажучи, сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків. Це означає, що, власне, і з точки зору економіки, бо на те ж саме, наприклад, протиракети ПАК три для Петріот, вони коштують там приблизно чотири мільйони доларів. А російські ракети дешевіше. І, зрозуміло, Росія просто може закидати нас цими ракетами в економічному сенсі, і друге, в сенсі того, кількість, яка кількість американці і японці здатні виробляти цих ракет. Тобто це буде абсолютно, це абсолютно тупіковий шлях, який наші партнери обрали. Треба наступальна зброя, ракетна передусім і повітряна міць, яка може змінити стратегічну ситуацію на краще.
І щодо гучної теми хотілося б у вас запитати, пане Олександре, маю на увазі ухвалення законопроекту дванадцять чотириста чотирнадцять в контексті міжнародному, тому що європейський простір сколихнула також ця новина. І от Єврокомісія сказала про те, що зберегти досягнення реформ зараз важливіше, ніж будь-коли. І тут постає питання, як це може відобразитись ухвалення цього законопроекту на міжнародну підтримку, чи дійсно, чи не перебільшені заяви про те, що зараз може припинитися міжнародна підтримка, що Євросоюз може, так би мовити, заблокувати нам вступ до Європейського Союзу після того, як починається ухвалення таких документів.
Ну, передусім, це, звичайно, такий е, великий пас всім ворогам України за кордоном, е, в тому числі в Європейському Союзі. Я ще не бачив сьогодні дописів пана Орбана, який, ну, фактично вже кілька місяців веде брутальну і, е, і брудну кампанію проти України. Е, ну і ми, ми розуміємо, що він влаштував це, значить, видовище під назвою плебісцит чи референдум, щоб заборонити Україні вступ в Є С. Звичайно, що він буде показувати і казати, що режим Зеленського нелегітимний і корумпований. Те саме роблять наші вороги в Конгресі Сполучених Штатів. Слава Богу, їх не так багато, але їх може почути президент Трамп і може, ну, власне, цей аргумент використовувати проти нас. Так, дійсно, у нас можуть виникнути проблеми з початком перемовин з Європейським Союзом. Поки що він фактично блокується знов-таки тією ж самою Угорщиною. Вона намагається використовувати в своїх політичних цілях питання угорської національної меншини, яка тут не утискається, інтереси якої реалізуються. До речі, я є головою Ради громадських об'єднань національних меншин спільнот України, де є і представник угорської меншини. І, власне, минулого року була зустріч з президентом, і ми передали всі побажання і вимоги до уряду України щодо задоволення легітимних прав інтересів національних меншин. І цей документ ліг в основу дорожньої карти з питань верховенства права Європейського Союзу, і на основі нього будуть оцінювати кроки України по цьому. А це фундаментом, тобто це перший такий пакет, який має бути схвалений європейцями для того, щоб запустити перемовний процес. Ну і, звичайно, сюди ж теж наші вороги точно включать питання, значить, декон-, деконструкції протикорупційних цих органів. Звичайно, що це є негативною річчю, навіть якщо і там в цих законопроєктів, тому точніше вже законі і президент підписав, і є якесь розумне зерно, якась там оптимізація і так далі. Уявимо, що таке є. Але тоді це означає провал комунікаційної стратегії і для українського суспільства, яке вперше за час широкомасштабного вторгнення вдалося до публічних протестів, і, звичайно, провал комунікаційної стратегії з нашими партнерами, що насправді це не так, як виглядає. Ну, в будь-якому випадку сам факт перепорядкування незалежних антикорупційних органів одній людині, це точно не виглядає як посилення боротьби з корупцією.
Дякую вам дуже, пане Олександре. Ми продовжимо далі цю тему в нашому ефірі.
Дякуємо.
Дякую вам.
Олександр Хара, дипломат, директор Центру оборонних стратегій, був з нами на зв'язку.